Всім привіт! Бджоли почали льот, як начебто розквітла біла акація, але я розумію, що біла акація ще не розквітла на південних схилах. Вона тільки-тільки почала свій розвиток, а ось на північних, там, де вона померзла, вона взагалі квітувати не буде. Що ж за розквітло? А розквіт татарський клен, або як його ще називають, черноклен або поклен. Ось так. Тут вся фауна. Червонокнижні метелики зібрались теж. Розпускає свої перші квіти черноклен. Квіти в нього такі невзрачні, маленькі, але бджола лазить. Це видно вже не тільки в лісі по чорноклену, а це факт зацвітання чорноклена можна побачити і просто на пасіки, яка стоїть обабіч лісу. А гул тут це щось неймовірне, особливо на верхівках. Зараз я приближу, щось ми там побачимо, тому що я бачу, що листя шевелиться. А чому воно шевелиться, мені не видно. Можливо, за допомогою камери я роздивлюсь. Там реально шевелиться листя. Ну що його шевелить, я вже буду бачити на комп'ютері вдома. Так, а я-то думаю, чому у мене в роєвому немає жодної колоди. У мене в колодах, на відміну від вуликів, із розширенням проблеми в усіх колодах, не тільки в моїх. І тому рояться вони, як правило, зазвичай раніше вуликів. Але ж у мене чомусь вулики зароїлись, а колоди ні. Вся справа в тому, що колоди – це болотяний точок, а все узлісся болота – це черноклен. Хоч тут і пісок, і поруч акація, але поруч болото. А поруч болото, поруч ліс – це черноклен. Тут відбувається казкове дійство. Бджолам не треба і розширення, їм просто треба взяток.
Ну що скажеш, пройду зараз трохи далі, тут слова зайві. Слова зайві, і цей чорноклен тільки-тільки но починає. Таке враження, що всі дерева чорноклена збризнуті якоюсь медовою ситою невидимою. Ви пам'ятаєте, якщо хто бачив фільми про острів на болотах. Я туди заносив раєвні, там я люблю збирати гриби. Немає грибників, ніхто не кричить. Так ось, там чорноклена ну дуже багато. Якби не мільйони трильйонів комарів, я б обов'язково туди ще сходив, познімав, як там гуде та працює бджола. Але ж я переживаю, що із-за трильйонів мільйонів комарів я туди просто не дойду живим. Хоч і йти не дуже далеко. А бджола летить буквально декілька хвилин. Працює, працює бджола на чорноклені. Хоча я ще повторюсь, що вона чорноклен розкриває по одному-два, по одній-дві квітки на китицю, не більше. Тобто він ще по великому рахунку чорноклен ще не квітує. Це тільки-тільки початок. І який яскравий. Тут внизу бджоли багато, але я чую, що там творить бджола вверху, то щось там неймовірне, просто неймовірне. Клас.
У гущавині не тільки клен цвіте, а і лось ходить трапезнича. Ну і що я тепер мушу сказати після цієї краси побаченої? Я точно впевнений, що у мене колодний точок, поки буде цвісти чорноклен, а потім він передасть естафету білій акації, роїтися не буде. Тому на одну третину мені вже легше. Я спокійний за колоди, я чекаю від них багато-багато сотового меду із чорноклену і, можливо, акації. Цікава різниця в розвитку білої акації. Ну там ті місця, які попали під роздачу заморозків, там взагалі немає ніякого розвитку. А ось тут, в гущавині лісу, де не попала вона під роздачу заморозку, ось такенька. Квітувати їй через місяць. Ну, це я так перебільшую, неділь дві ще й розвиватися не менше. Ось такусінька. Зараз подивимось, що там на південних схилах. Ось такий розвиток з південної сторони лісу у акації. А тут ось видно, що бутони взагалі померзли. Бутони померзли і акація просто не цвістиме. Квітів просто не буде. На одному дереві. І поруч теж квітів не буде. Акація змерзла. І тут через метр вже ось так. Акація не змерзла, квіти будуть, і через добу, через дві акація при такій температурі, як у нас сьогодні плюс 27, покаже білі зуби. А через тиждень вона вже буде вся біла-біла. Ось так. Ось така різниця у розвитку акації. Тут уже китиця отака. А буквально відстань між тою акацією, що в гущавині, і цією, ну, метрів 100. А ось тут зовсім 1,5 метра і отака разюча різниця. Так, ну а що там у мене вулики Так, ну і під вечір, щоб не заважати льоту, подивимось, що тут мої бджоли на колодному точку. І якщо пам'ятаєте, я в минулих відео декому давав корпуси з-під японського вулика для застройки сотами. В корпусах деяким давав рамки для сотового меду. І взагалі поставив один корпус з сотовим, із рамками для сотового меду. Зараз ми відкриємо, подивимося, що тут відбувається, хоч трохи вони почали щось собі думати чи ні. Тому що коли я останній раз тут був, то нічого ніхто собі не думав, він йшов розвиток всередині колоди. Так, тут пішла забудова, пішла відбудова, бджола висить на стінках, язики лізуть угору. Пішла забудова, і я бачу, що по кількості бджоли, яка працює на забудові, відбудові, перебудові, до кінця цвітіння акації цей корпус японця повинен бути залитий медом і запечатаний. Ось так, тут все добре. Ось у цьому корпусі я давав корпус, а в ньому вже важка кришка. Давав корпус, а в ньому рамочки для сотового меду. Ось так. Давав корпус японця із рамочками для сотового меду. Ну що, я вважаю, що відбудова йде. Якби мені ще дали їх витягнути, хоч одну рамочку, заради просто цікавості, було б дуже гарно. Зараз попробую. Щось відламав. Що відламав, я точно не знаю, зараз побачу. Отак сотики почали будувати. Відламав я нижню кришку, нижню планочку, ну нічого, я зараз її достану. Ось так. Почав медувати фактично сьогодні чорноклен. І фактично сьогодні почали будувати сотики. Пішов взяток. А це коли бджола висить на рамочці, це означає, що вони наганяють температуру і будують свіжий сот. А так буде краще видно. Саме так починають будувати соти бджоли. Я вчасно сходив до лісу, вчасно побачив, що татарський клен відкриває перші свої квіти. І сьогодні почалося. Та я бачив це і по льоту, який був той льот, який коли я минулий раз приїжджав, і сьогоднішній це земля і небо. Так, зараз я виключаю камеру і лагоджу сот.
Соти поприклеювали. Я не знаю, видно чи ні. Соти вже поприклеювали білий-білий забудовою. Все, сот полагодив, ставимо на місце. Бджола спокійна, іде взяток, у неї клопіт і так є. На мене не звертає увагу. Ну, а ось тут щось не дуже то бажають будувати соти. Чи не зароїлась часом сім'я? Зараз подивимось, зніму корпус і подивлюсь, що тут відбувається. Ну, а відбувається тут слідуюче. Тут відбувається те, що три корпуси — це занадто великий об'єм для цієї сім'ї. І поки вона закінчить осваювати другий корпус. А в другому корпусі відбувається ось так. Заливаються рамочки свіжим медом. Як тільки процес заливання рамок свіжим медом закінчиться в другому корпусі, негайно, негайно розпочнеться і будівництво сот для сотового меду і в третьому. Тож все добре, все чудово, ніхто не роїться, всі працюють. Сезон розпочато. Дякую всім за увагу та терпіння.